Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Так, мої курочки. Вон мій один півень. Гребінь заглядає за планки. Вон другий коло слупа. Це мої курочки, вреднюрочки. Ну, а це в нас перестановки вже. Поставила я шоколадку сюди. Сіль відгорнути треба. Шоколадка, дивись, отут того сіль. Чуєш, шоколадка? Отут сіль. Ти зрозуміла? Мазулька моя. Ух ти, моя дівчинка. Моя ти солодка торбинка. Давай ножку почухаю, дай ножку. Дасиш, шоколадка? Ножку даси? Даси почухати? Ну, давай. Давай, давай. Ось так, бачите, я не тримаю. То так треба почушкати ножку. Ой, ті мої торбинці ножку почушкати. Отак. Це така балдьож. Ви не уявляєте, яка балдьож, коли ножку чухають. Ой, ой, як добре, ой. Ой, так тримаю догори ножку. Ой, ой, а між ратичками тут як свербить. Ой, це ж така печаль, так тяжко почухати самі. Ой, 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 ой. <laughs> Все. Стій, одихай. Так. Ну, а цьому крикунові даю ще один шанс. Прив'язала його поки ми сюди, ну не знаю, напевно, я його назад сюди, оде там малишка прив'яжу, а її сюди перев'яжу. Так? Греську крикливий. Ще прив'язаний не був, але він досить спокійно. О. А тебе зараз вона вкусиш за жопу, не будеш ти крутився. Ой, дякую, дякую. Ось так він. Прив'язаний стоїть в мене. Подивимося, що з того буде. Чи буде він тут кричав, чи ні. Це Таня Регмі дуже хоче, щоб він жив. Я також не маю ніц проти, але якщо він буде і далі тут кричав, може каже, місце поміняти, може йому там те місце не йде. Ну, міняю місце, подивлюся. Ну, хоч і все, я його туди назад переставлю до малої. В нього там ніхто їсти видирати не буде, бо тут кориця може відібрати. О, так щось таке то. Дали ми йому ще один шанс. Ще пару днів побуде, подивимося, чи буде він кричав, чи не буде. Ось, ось так він. Стає на жолоб ногами, щоб дістати далі. <laughs> Ось. І подивимося, що з того буде. Чи буде результат, чи не буде. Ось такі то справи. Чи буде він кричав, чи ні. Ну, а ті всі так стоять, як стояли. Шоколадку я вже перевела в її клітку дородову. Ось її то ще майже місяць ходити, але ще б вона б стояла там, на тому місці. Але то раді того крикуна їх поміняла, кажу до Юра, йдемо. Такого ніц робити не будемо, йдемо їх, кажу, поміняємо. Ось. Ту сюди пущу, тут вона вреда робити не буде ніякого, моя мазулька, козулька. Ось, шоколадулька. Ну, а ці цього сюди поставила. Напевно, що ми вечір переміняємо її. Переставимо туди, а його сюди. Так буде правильніше. І тут місце менше <clears throat> для козлів, і хай він зразу стоїть на тому місці, <clears throat> де має стояти козел. Та й ото таке. Ну, а там побачимо. Ладненько. Буду я бігти. Ігор собаків глади. О, вред собачий лежить. Кліщі те, господі, реп'яхи поназбирував. Реп'яхів назбирав, треба заносити відра, бо я повиносила, бо ми вичищали, а вони по хліві блудили, думаю, щоб не повивертали. То зерна наносила ячменю в бочку. О, о, всього наносила. Та й ото таке. Так, кози, ви води хочете хтось? Ні? Ні, ніхто не хоче. Зірка, воду п'єш? Все? Чи ще? Ні, більше ні. Кориця, воду п'єш? Не. Ні, ти не хочеш. А може, ти води поп'єш? Смесь бульдога з носорогом. Ой, ні, ні, вода. Будеш? Ой, та ж чекай, бо втопишся. Ти що, воду будеш навіть пив? Ні, все. <laughs> О, так. Усьо. Усьо. Повертайся. Не вчися дурного, стій правильно. О. Ось так. Все. Ну, ви. Мазуни малі.
О, його б тільки чухати, так? Ти чого не доїв? А?
Бо я його глажу, він покинув їдло.
Та?
Ну, він покинув їдло. Щоб погладити його. Ай, ай.
Ось такі то справи. Уси я зачинила. Ось такі в нас новини в хліві. Все. Бери з відром зерно, бо я ще курам не поставила варити. І будемо йти до хати. Там вже в грубі, напевно, вигоріло все. Ось такі то справи. Така в нас погода. Небо чисте-чисте, тепло-тепло, сонечко світе. Ніхто б не сказав би, що в нас кінець січня, нині тридцяте число.
То травень місяць.
Пташечки співати починають. Бачите, як гарно.
Таке враження, що початок травня.
Ну, бачите, як гарно. Ніде ні хмариночки нема. Хоча передавали хмарно. Якісь синички цвірінькають.
Чотири градуси.
Чуєте? Ну.
Тоді чотири, а на сонці.
На сонці вже з вісім, з дев'ять є, напевно, може більше. Ще мій піон деровидний не, не пускає, а вже підсніжники там. У мене в тамтому квітнику вже цвітуть. А в цьому то ще нема. Нарциси там вон тільки посходили. А тут тінь, то тут що воно тільки вилізають, а в тамтому там... А, відео буде. Може, завтра чи післязавтра. Ось ті, що воно тільки от сходять тут от. Лізуть. А там ті в тамтому вже цвітуть. Так що ось таке то. Ладненько, всім гарного дня. Миру, спокою, затишку, бережіть себе, своїх рідних. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Всім до зустрічі, всім па-па.